На цьому відео у нас оцинкований причіп Дніпро двісті. Ця модель йде довговічна і гарантовано прослужить вам дуже багато років. Розміри причепа два на метр тридцять, висота борту сорок сантиметрів. Причіп повністю у гарячому цинкуванні. Ця модель йде посилена, комплектується німецькою ресорою Алко. Така ресора витримує до тони. Під замовлення можна укомплектувати ресорами Волга. В комплектацію входить євротент, прорезинений тент у нас дуже хорошої якості. Під замовлення можна виготовити причіп у будь-якому розмірі. Є моделі з оцинкованою рамою. Дно і борти йдуть із бакеліта. Бакеліт у нас йде вологостійкий Прибалтика, товщина бакеліту дев'ять міліметрів. Під замовлення можна зробити двовісні, одновісні причіпи, лафети різного цільового призначення. Завод наш знаходиться місто Кременчук, Полтавська область, Ярмаркова сім. Робимо доставку в інші міста, є у нас кредитування. Телефонуйте, у нас завжди великий вибір легкових причепів.